Добрий день! Давайте ми сьогодні з вами відвідаємо будь-який ресторан країни Європи. Цьому нам з вами допоможе програмка thefork, в якій, до речі, не обов'язково авторизуватися, але при авторизації ви будете мати деякі переваги. Тут вам потрібно обрати місто, куди ви збираєтеся. Давайте ми оберемо, наприклад, Рим. Система нам вже має підказати точність, правильність написання, і обираємо, звичайно, що всі ресторани, тому що ми не знаємо, який ми хочемо конкретно заклад. Давайте обираємо найближчий день, це буде вісімнадцяте березня. Час, давайте ми підемо вечором, це буде шоста година вечора, двоє осіб нас відвідає. І зразу ми бачимо пропозиції. Тут ми можемо глянути фотографії закладу, рекомендації, назва кухні, наприклад, в даному випадку це є італійська, оцінка закладу, повідомлення гостей ви можете прочитати, адреса закладу, average price, середня ціна чеку і пропозиції по ціні, тобто знижка від закладу. Якщо ми хочемо забронювати той чи інший заклад, ось гавайська кухня, ось заклад з мішленівськими зірками. Обираємо заклад. І нам тут потрібно забронювати все ж таки. Тут нас перепитують, яка година. Давайте дев'ятнадцяту обираємо. Скільки осіб? Все ж таки двоє осіб. І у нас тут виходить пропозиція. Спеціально для нас сімдесят п'ять євро. І ми можемо зараз забронювати конкретно цю пропозицію. Тут ви можете глянути, що заклад оцінюється дев'ять з половиною з десяти балів, переглянути як меню закладу, так і відгуки гостей, і фотографії по меню. Користуйтеся, якщо вам це стане в нагоді, буду рада.